Привіт всім шанувальникам турецького кіно! Раді представити топ найкращих турецьких комедійних серіалів. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Аромат полуниці. Історія кохання юної та прекрасної дівчини Асли. Вона мріє стати кондитером світового рівня. І якось доля зведе її з молодим і багатим хлопцем на ім'я Бурак, найзавиднішим нареченим Туреччини. Зустріч не виявиться приємною, вони зненавидять одне одного. Якось дівчина з подругою їде до Бодрума. Яке ж було її здивування, коли в літаку поряд з нею сидів той самий хлопець. Іноді життя прекрасне. Картина про вчительку-ідеалістку Хаят і про проблеми, з якими вона зіткнеться в школі, про життя, яке вона веде разом із сестрою Гюзде, що тільки не звалюється на голову вчительки Хаят через принципи, яких вона дотримується. Проблеми не відпускають вчительку після того, як вона йде з приватної школи до ліцею Анадолу. Розбиваюча серця. Успішний молодий академік Мурат, який тривалий час проживає в США, повертається на батьківщину до Туреччини. Якось під час прогулянки з другом він випадково зустрічає молоду чарівну циганку Асрет, шалено закохується в неї. Після цього його життя різко змінюється. Повний місяць. Назли найбільше в світі бажає відкрити власний ресторан, стати професійним кулінаром, навчитися японській кухні. Поки ж вона студентка і щоб заробити на життя, Назли влаштовується на тимчасову роботу. Дівчина стає особистим кухарем бізнесмена на ім'я Феріт. Внаслідок різних збігів вони починають зближуватись, а потім і закохуються. Але це кохання неможливе. Кохання не розуміє слів. Хаят народилась в невеликому провінційному містечку. Разом із двома своїми подругами вона переїжджає до столиці. Мурат – красень і багатий спадкоємець. Їхня перша зустріч була наповнена ненавистю. Однак через деякий час між ними спалахнуло справжнє почуття, та молоді люди відчайдушно покохали одне одного. Не забудьте написати в коментарях, який серіал вас зацікавив найбільше. А в знак вдячності за нашу роботу поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб не пропускати наступні відео, а їх ще буде дуже-дуже багато. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!